А ще, можливо, вам будуть цікаві папуги. Такі. І ціна нерозлучник жовтий вісімсот гривень. Ось така папуга. Вона не одна. Хвиляста папуга. Чомусь самці коштують на п'ятдесят гривень дорожче. Що у нас тут ще є? У нас тут хом'ячок є. двісті п'ятдесят п'ять гривень. Зовсім нікому не потрібний бідняженько. Потім у нас тут папуга хвиляста. Ну вже чомусь так. А, пара за двох зразу. У них, мабуть, дуже все добре. Раз їх разом продають. Тут нікого нема, тут нікого нема, тут хвиляста папуга. Самці. Що то? Зборище і парад. Хвилясті. Як воно, рівноправності, вибачте, якщо там когось образив. Склонний торгувати. По-моєму, бронь уже шиншилка. Ти жива? Начебто дихає, але дуже важко, бо вона в броні. А спека неймовірна. Навіть під кондиціонерами вас не врятується. От такий маленький огляд за магазині хвилястих особистостей. Гагарін Плаза, місто Одеса.